Триває нічний ефір на каналі 112 Україна. Ми продовжуємо його разом з нашим гостем. Це Віктор Пилипишин, народний депутат України, член депутатської групи «Суверенна європейська Україна». Пане Вікторе, ночі вам доброї.
Доброї ночі.
Ось скажіть, зараз всі це природньо і, звісно, обговорюють результати цих перегонів, результати національного екзитполу, який був оприлюднений, в тому числі і в прямому ефірі нашого каналу. Для вас несподіванки не вийшло?
Ну, по-перше, результатів ще немає, тільки є результати екзитполів попередні, так.
Екзитпол, я про екзитполи кажу.
Ви знаєте, в принципі, несподіванки не було. Єдине питання, яке, напевно, стояло по цим виборам, чи Порошенко переможе в першому турі, чи в другому турі. Відповідно, питання було по місту Києву, чи набере Кличко абсолютну більшість, чи не набере. Вийшло так, що і Порошенко, і Кличко набрали абсолютну більшість. Мені здається, в принципі, в країні сьогодні є унікальна ситуація. З однієї сторони, у нас є війна, реальна війна, треба речі називати своїми іменами на Сході. Ми на півдні Крим втратили, з однієї сторони. З іншої сторони, у нас два кандидати на вищі посади в країні, президент країни і мер міста Києва, да, столиці, вони отримують абсолютну більшість голосів.
В столиці, так.
І ви знаєте, у нас ця унікальна ситуація дає нам унікальний шанс змінити політичні традиції, які є в нашій країні. Це коли переможені йдуть в радикальну опозицію, а переможці роблять все, щоб знищити опонентів і економічно, і політично, і навіть, як життя показує, навіть фізично. І у нас є сьогодні унікальний шанс, незважаючи на проблему, яка є на Сході, незважаючи на проблему, яка є на півдні, є унікальний шанс об'єднати зусилля політиків відносно цієї проблеми і спробувати реально жити по-новому, як говорив новий президент.
Ви,
А що у нас вийде, життя покаже.
власне, підтверджуєте думку, так. Підтверджуєте думку Ірини Геращенко, яку вона сказала теж в нашому ефірі, про те, що політична еліта і відповідальні політики повинні стати поряд з новим президентом, підставити йому плече. Успішний досить тандем, ви правильно сказали, президент і мер столиці з однієї команди, які підтримували один одного. Але тим не менш, новому президенту доведеться жити за старою новою, новою старою конституцією. Повноваження там досить суттєво обмежені. Що буде, як буде відбуватися ця відбудова жорсткої, потужної вертикалі влади при таких можливостях?
Ви знаєте, у нас дійсно було дуже багато запитань. Ми лише відповідь отримали на одне запитання: хто буде президентом країни? В той же час ми до цього часу не визначились в країні. І реально ніхто з кандидатів не озвучив позицію. Ми все-таки, де ми збираємось жити?
В глобальному світі. Ми хочемо бути позаблоковими, ми хочемо йти в Європейський Союз і НАТО, чи ми хочемо йти в Росію і Митний Союз? Це перше питання. Друге, що нам робити з Конституцією? Ми будемо продовжувати жити за цією Конституцією? Чи ми все-таки підемо на децентралізацію влади, на те, що повноваження будуть передавати з центру на території, і ми дійсно будемо мати самоуправління в Україні, чи, можливо, ми підемо зворотнім шляхом, і ситуація складеться таким чином, що президент захоче бути самодостатньою сильною фігурою і захоче перетягувати всі повноваження.
Так захоче чи ні?
А це треба. Ви знаєте, от в чому унікальність цієї виборчої кампанії, що на ключові питання, які сьогодні перед нами ставить час, ми практично не отримали відповіді. Ну, ми не знаємо.
Ну, Петро Олексійович не новий політик, хай би що говорили, власне, деякі експерти. Ми його бачили в дуже багатьох ролях, секретар РНБО, до речі, теж був. І за його очолювання, власне, цієї структури досить суттєво були розширені повноваження секретаря РНБО. Чи не з'явиться тут спокуса знову ж таки розширити і посилити роль і вагу президента?
Я про це і говорю.
Ми можемо аналогію проводити?
Про те, що ми до цього часу не прийняли зміни по Конституції, ті, які повинні були прийняти хоча б реально в першому читанні. І мені здається, що це робилось так спеціально суб'єктивно, виходячи з позиції, хто буде президентом і які в нього повноваження будуть. Знову таки тут постає питання по долі Верховної Ради. Зараз дуже знову, знаєте, у нас дуже багато популізму в політиці і декларацій. Ми виходимо не прагматично з того, як країні треба жити, які приймати рішення, а з того, як воно подобається суспільству чи не подобається, сприймається чи не сприймається. Але реальний лідер, не просто політик, а реальний лідер, він повинен йти попереду. Він повинен інколи приймати ті рішення всупереч, скажімо, навіть суспільним настроям. От зараз дуже багато питань йде по парламентським перевиборам. Я задаю сам собі запитання і людям, які нас слухають. Ми збираємось проводити перевибори по тому законодавству, яке є, по закритим спискам, коли політичні партії реально, не зважаючи на волю людей, формують список, а люди вже голосують за котів в мішку. От приклад. 2006 рік обирається парламент. Люди не задоволені тим, що відбувається в парламенті, люди вимагають перевиборів. У 2007 році ми проводимо перевибори, але що саме цікаво, якщо проаналізувати ситуацію, то приблизно 85% тих же депутатів, які були у 2006 році, знову зайшли в парламент. В 2007 році.
Ми витратили державні гроші, ми обдурили людей, а реально в країні нічого не змінилося.
За проектом Конституції, нової, старої Конституції, необхідна більшість в парламенті, можливо, навіть і ситуативна більшість для голосування за той чи інший законопроект. Підтримувати будете?
Ви знаєте, ми граємось поняттями. Нові обличчя, старий парламент, люстрація. Знаєте, от давайте телевізор подивимось. Ну, практично весь час одні старі обличчя. Але є нові старі обличчя, є старі-старі обличчя. Ми не вирощуємо управлінців і не вирощуємо політиків в інкубаторі. Ну, не з'являться політики чи нові чиновники в один момент. Це тяжкий перехідний період, але ми його повинні пройти. І в даному випадку, чесно кажучи, коли багато йде розмов про парламент
І про більшість, яка необхідна зараз там працювати.
і про більшість, яка є, в мене є запитання, які сьогодні є претензії до парламенту? Ну, ні.
Ми не говоримо про претензії, ми говоримо про подальшу роботу в парламенті.
Ми говоримо про те, що останні декілька місяців парламент, в принципі, працює ефективно, приймає ті рішення і політичні, і економічні, які потрібні для країни. І я виходжу з того, і я почав розмову з цього, що сьогодні є унікальний шанс порушити таку українську політичну традицію, коли переможці знищують своїх опонентів, а ті, хто програли, переможені, вони йдуть в радикальну опозицію. Час і ситуація вимагають того, щоб ми сіли і об'єдналися. От сьогодні я вважаю, що незважаючи на те, хто і по яку сторону барикад був, треба сісти біля навкруги чи рядом з новим президентом і максимально допомогти йому в тому, і в парламенті, і поза парламентом, щоб були прийняті рішення, і щоб максимально стабілізувати ситуацію, щоб в Україні з'явились перспективи економічного розвитку.
Це об'єднання буде, власне, полягати в можливій більшості, в створенні можливої більшості.
Так, так. Але вона є, і, в принципі, я не думаю, що Петру Олексійовичу треба відмовлятися від цієї більшості, яка сьогодні є.
Ми з вами
Він може з нею доволі тісно співпрацювати і ефективно. В той же час я не виключаю, що можуть бути парламентські вибори. Але в такому випадку давайте міняти систему. Тому що за закритими списками, так як обирається сьогодні парламент, ми нічого нового не беремо і проблему ми просто прикриємо.
це єдині вибори за попередні, коли у суспільства дуже великий запит на безпеку, власне, на відчуття безпеки. І очікують від нового президента, від нового легітимного очільника держави про те, що цей конфлікт, врешті-решт, буде вирішено. Має такий шанс Петро Олексійович швидко забезпечити, власне, спокій і мир в цих регіонах?
Знаєте, з моєї точки зору, основною причиною тих проблем, які виникли, це є бідність в країні. Реальна бідність. Люди шукають вихід. Вони шукають вихід через від'єднання від України до приєднання до Росії. Одна частина. Інші думають про те, що треба йти в Євросоюз і туди приєднатися, і це певні проблеми вирішить. Але ми повинні бути чесними.
Ну, закривати очі і говорити сьогодні, що в Криму немає підтримки проросійських позицій, це неправда. Говорити про те, що на сході країни, на Донбасі, Луганську тільки ходять терористи і диверсанти, а велика частина населення, я не хочу сказати більшість, але велика частина населення не підтримує ці проросійські настрої, це теж не є неправда. Ми повинні чесно відповісти на декілька запитань. На перше запитання ми відповіли, хто буде президентом країни? Є Порошенко. Але тепер ми повинні від президента країни почути слідуюче. Куди ми йдемо? В Європу, в Росію, чи ми залишаємось поза блоком? Це треба озвучити, тому що це буде базою для переговорів. Перше. Друге, якою ми країною хочемо бути по устрою? Ми хочемо бути парламентською чи президентською. Але чітко про це треба заявити для того, щоб люди отримали відповідь. Третє, ми все-таки йдемо шляхом децентралізації, чи ми йдемо шляхом централізації влади. І коли люди отримують відповіді на основні запитання, з ними можна буде розмовляти. А не можна, знаєте, так, частину карт заховали під столом, а частину положили на стіл і пробуємо вести переговори. Ну люди ж не дурні. Навіть якщо ми сьогодні врегулюємо якесь питання і завтра проведемо перевибори, допустимо, в Криму, на Донбасі, Луганську і так далі. Я одразу можу вам сказати, хто буде депутатами від Криму, Півдня, Сходу і так далі. Там буде Губарєв, там буде Аксьонов, там буде Пономарьов. Тому що вони все-таки у частини людей мають цю підтримку.
Пане Вікторе, так, ми зараз почули лише безліч запитань, відповідей не дуже.
І ми повинні бути готові до цього.
Давайте, можливо, спробуємо чесно відповісти на наступне запитання. От прозвучала точка зору одного з політологів в тій студії про те, що домовлятися, можливо, ефективніше буде не з цими регіонами, а з представниками російської влади. Аби врегулювати цей внутрішній конфлікт, ви пристаєте на таку точку зору?
Я виходжу з позиції, що в Росію влаштовує ця ситуація, яка сьогодні є. Я вважаю, що вони роблять помилку, тому що через деякий час така ситуація виникне в Росії. Вони відкривають ящик Пандори. Але сьогодні Росію ця ситуація влаштовує, це грає їм на руку. Я не знаю, які вони до кінця плани переслідують, так? І я думаю, що перемови не тільки з Росією не дадуть результату. Тому що, ви подивіться, всі вважали, що хазяїном Донбасу є Ахметов. Сьогодні до цього хазяїна Донбасу прийшли дивитись його Донецьке Межигір'я і сказали, що ми починаємо в тебе забирати там активи і заводи. Тому треба до цього, ну, підходити більш так інформовано і більш прагматично.
Ну, про те, що...
Не можна, знаєте, спрощувати проблему.
Кажуть, що треба сьогодні застосувати силу. Застосовувати силу треба було на початку березня. Сьогодні вже застосовувати силу пізно, тому що є десятки тисяч, а може й сотні тисяч людей, які цих сепаратистів підтримують. Чому вони підтримують? Тому що їм дали невірну інформацію. Тому що, можливо, в них є не ті надії, які не виправдаються. Це не є, ну,
Ну, зрозуміло, що шукають прості рішення складних питань, але ви говорите про те, що необхідно вести переговори, в тому числі назвали Аксьонов і Губарєв, власне, аби не лише за межами України вирішувати це питання, а й всередині.
вихід. Так.
А що тоді пропонувати? І чи не буде, власне, перелік цих вимог, які необхідно задовольнити, більший і довший, і ширший, ніж за можливості України їх задовольнити?
Ну, давайте скажемо, перемови не ведуться. Ну,
Вони неефективні з огляду на те, що ми бачимо.
те, що в Женеві відбувається, вибачте мені, це на рівні світових лідерів ведуться перемовини.
Наскільки ефективні було потім дотримання цих домовленостей?
Ну, да, але ми бачимо, що вони неефективні. Перше, ми говоримо про те, що ми ввели війська, почали антитерористичну операцію. І в той же час ми бачимо, що це не результативно. Значить, напевно, треба шукати якийсь ще і варіант. Ну, не може бути такого, щоб варіанту не було. Але треба шукати цей варіант, сідати політикам, сідати регіональним лідерам на території східних областей чи південних областей і знаходити.
Ми побачили цей круглий стіл національної єдності, ми побачили другий всеукраїнський круглий стіл національної єдності і навіть третій побачили. Всі лідери, які могли бути, політична еліта, представники церкви, представники громадськості були. Чому немає результату, чому немає ефективності?
Є момент. Ми до цієї ситуації, до цих подій йшли довгі роки. Довгі роки. Тепер ми хочемо провести два круглих стола чи три круглих стола і все просто так вирішити. Так не буває. Дуже довго накопичувались проблеми. Дуже довго у людей накопичувався протест.
Тоді давайте поговоримо про те, ви говорите сідати за стіл переговорів, шукати компроміс. Що запропонувати? Децентралізація влади, більше повноважень, більше фінансування.
Децентралізація влади, більше повноважень. Зняти проблему російської і української мови.
Яким чином?
Ввести три мови – українську, російську і англійську, наприклад.
Можна ще й французьку, четвертою.
А ще можна і французьку. Знаєте, ну, ми живемо в глобальному світі, який дуже серйозно змінюється. От дивіться, зараз ми з вами користуємося айпедами. А ще 10 років назад ми навіть, це були величезні комп'ютери, правильно? Ну, світ змінюється, він стає більш інформативним і інформаційним, він стає більш технологічним. І, напевно, ті речі, які раніше працювали, сьогодні не працюють. Нам треба просто сідати, думати.
Що є інші варіанти. Ми спростили ситуацію, думаємо так, або ми сядемо за стіл переговорів і домовимось, а ми будемо воювати і знищувати. І
Ні, ми зараз шукаємо, власне, третій шлях, найоптимальніший, але я не можу зрозуміти, ми його не чимось.
так. Зараз
Сідати, домовлятися про конкретні речі. Децентралізація влади, ви, по-перше, говорите, я так розумію, більше повноважень, більше прав місцевим громадам, це означає більше фінансування, але ж ми говоримо про те, що і новий президент може стати, власне, спокуситися таким бажанням створити потужну вертикаль влади. І про це Ірина Геращенко говорила, про те, що на місцях треба посилити вертикаль влади для керованості.
я вважаю, що це буде дуже серйозною проблемою. Ми повинні зрозуміти, що в основі все-таки лежать економічні проблеми. Економічні проблеми. І в той же час ми повинні зрозуміти, що поки ми не врегулюємо ситуацію з військовими діями на території країни, ні національний бізнес, ні іноземний бізнес інвестувати гроші в країну не будуть. А якщо вони інвестувати гроші не будуть, ми не зрушимо економіку з місця. Відповідно, ми знову повертаємось до тієї проблеми, з якої почали. Економічні умови, соціальні умови будуть провокувати подальші проблеми і подальші дії.
Ну, проблем вистачає. І для нового президента є поле, де показати, що він вміє і що він бажає виконувати.
Вистачає?
Не меншу проблему, загрозу зараз перед парламентом постає дострокові парламентські вибори. Про це говорить, власне, дуже багато політиків і готові, кажуть, навіть ті народні депутати, які зараз працюють у Верховній Раді, кажуть, що готові йти на перевибори і знову доводити свою легітимність, повертати собі довіру влади. Ви стали народним депутатом у грудні 2013 року, коли відбувалися перевибори у 5 проблемних округах, якщо я не помиляюсь. Готові зараз менше, ніж за рік, якщо ми говоримо про жовтень, листопад 14-го, знову йти і переобиратися до Верховної Ради?
Я в 2007 році став народним депутатом, побув декілька місяців народним депутатом і один з небагатьох написав добровільну заяву, здав депутатський мандат і пішов. Якщо сьогодні скажуть, що ми проводимо перевибори і ситуація зміниться на краще, я завтра готовий за це голосувати. Але ми почали з того, що при цій системі, яка є, коли політичні партії формують списки з фінансових спонсорів або свого або з оточення лідерів, ми не змінимо принципово склад Верховної Ради. Ми повинні змінити систему виборів, щоб люди впливали на формування депутатського корпусу. Європа цей шлях пройшла. От політолог один приводив приклад Польщі чи Прибалтики. Ну, немає проблеми. Давайте приймемо за 2 дні чи за 3 дні, давайте приймемо новий закон, давайте приймемо за 2 чи 3 дні Конституцію в першому читанні і давайте призначимо вибори. Немає проблем. Але чомусь це не робиться.
Це як ситуація була, наприклад, по місту Києву. Всі дуже багато говорили, що треба двохтурові вибори, що треба об'єднати посаду голови і мера міста, ну, голови і голови адміністрації.
Мера.
Ніхто нічого не зробив. Йдуть політичні торги, люди граються, ті голоснули, ті не голоснули.
Чи стали вони несподіванками результати Олега Ляшка, коментували політологи, так посміхнулися, очікували такого високого, високого рівня підтримки, як на президентських, власне, так.
В принципі, для мене це не є чимось таким незвичайним. Я хотів би киянам нагадати, що в 2006 році, коли була обрана Київська міська рада, то партія регіонів, якщо я не помиляюсь, набрала тоді 4%, комуністи зовсім нічого не набрали, тобто
Ми повторюємо шлях
практично Київська міська рада складалась тоді з помаранчевих політичних сил. Які ми результати маємо з 2006 року, ми з вами бачимо. Тепер, коли кажуть там про люстрації, про нові обличчя і так далі, я згоден з колегами, що є дуже багато запитань відносно тих списків, відносно того депутатського корпусу, який ми отримуємо там завтра чи післязавтра, коли побачимо результати. Я сьогодні поздоровив Віталія Кличка, сказав, що треба було мати сміливість після двох поразок, знайти собі сили піти третій раз. Я готов і перемогти, я готовий йому допомагати, моя команда готова допомагати.
і перемогти все ж таки.
Але знову таки, якщо вони будуть гратись в політичні партійні квоти і знову будуть гратись більше в політику, а не в управління і господарську діяльність міста Києва, я їх хочу розчарувати в 2015 році. Через півтора року вони можуть отримати ті результати, як, наприклад, в 2007 році отримала наша Україна. Якщо ви пам'ятаєте, в шостому році, в восьмому році, я прошу вибачення, в 2006 році вони набрали велику кількість голосів, я не пам'ятаю, чи 30% чи 25%. А в восьмому році вони навіть не пройшли вже в Київську міську раду.
Пане Вікторе, ви сказали про те, що готові його навіть Віталія Кличка, мається на увазі, підтримувати в управлінні, в керуванні містом Києвом, в столиці. От скажіть, будь ласка, тоді яких кардинальних змін може зазнати Київ і чого найбільше потребує? Якщо ми говоримо в контексті всієї України, то дуже великий запит людей на безпеку, на відчуття безпеки, то чого потребує зараз Київ?
Київ. Ну, дивіться, треба прийняти певні законодавчі рішення, в першу чергу про об'єднання посад. Я все-таки думаю, що ми повинні переходити до виконавчих органів, про те, що дуже багато говориться. Треба реально переходити до децентралізації і самоврядування, тому що поки території будуть залежати від центру, нічого не зміниться. Але це законодавчі зміни. Що стосується на території, ну давайте чесно скажемо, давайте почнемо з... Давайте зробимо так, щоб люди відчули, що влада працює в місті Києві. Давайте перше почнемо хоча б з сміття. Друге почнемо давайте з кіосків.
Третє, почнемо з того, що перестань на кожному кроці за все в Києві брати гроші. Ну це ж правда. В Києві не можна зробити ні одного кроку, щоб з тебе не взяли гроші. При тому у нас корупція має такий вигляд вже, знаєте, це не те, що щоб тобі щось зробили, ти повинен дати гроші. Ні. Тобі створюють умови, що ти нічого робити не можеш, якщо ти не даш гроші. І ці дуже багато є запитань в діяльності міста Києва, а враховуючи, що з 2006 року влада не дуже добре займалася містом Києва, то ці проблеми накопичувались.
Або, відверто сказати, взагалі там деякими питаннями не займалися. Ми ще не перерахували там житлово-комунальні проблеми господарства, дороги і так далі.
Знаєте, я думаю, тут мешканцю міста Києва дуже легко говорити про те, що відбувається. Він заходить в громадський транспорт, він бачить проблеми з громадським транспортом. Він заходить в медичні заклади, особливо після цієї медичної реформи, яка проводилась в Києві, коли розігнали поліклініки, почали створювати якісь амбулаторії, незрозуміло, де в якихось під'їздах. Давайте подивимось на екологію, давайте подивимося, які під'їзди. Особливо давайте візьмемо хрущовки, які були збудовані, величезна кількість хрущовок є. Давайте подивимося, як течуть дахи. В принципі, знаєте, можна перераховувати, перераховувати, перераховувати.
Тобто не позаздриш меру зараз, є чим займатися.
Але не позаздриш Кличко, але треба визначити пріоритети. І треба починати діяти для того, щоб люди відчули, що влада якісь питання вирішує. Якщо мені хтось скаже, що він зараз всі питання вирішить там, за півтора року, навіть за п'ять, я ніколи не повірю. Я буду вважати, що це брехня, це людей дурять. Але можна визначити два чи три пріоритети. Я, наприклад, до цього часу не знаю. От політична партія «Удар» набрала більшість в київському парламенті. Я маю свого мера. Я до цього часу не можу зрозуміти, що вони збираються в місті Києві робити.
Пане Вікторе, зі штабу Петра Олексійовича Порошенка сказали, що приблизна цифра по всій Україні явка була трохи більше 60%. І що всі це зазначили, рекордна явка, довжелезні черги, люди навіть мандрували за 300-400 кілометрів, аби віддати один свій голос за певного кандидата.
Ну, треба чесно сказати, що явка на цих президентських виборах менша, ніж була на раніше президентських виборах. Але в той же час треба визначити, що ще не було таких виборів, що в першому турі кандидат набирав стільки голосів. Але Петро Олексійович і його команда повинні зрозуміти, що люди голосували не просто за Порошенка. Люди хочуть миру, люди хочуть стабільності. І люди з ім'ям Порошенка вкладають надію про те, що ця стабільність з'явиться і країна почне розвиватися. І ви знаєте, коли людина має дуже великі надії, коли суспільство має великі надії, так складається, що і ні конкретна людина, ні суспільство не готові дуже довго терпіти. От треба сьогодні буде провести дискусію команді Порошенка і самому Майбутньому президенту з людьми про те, щоб вони повірили і набрались терпіння. Тому що терпіння потрібно не на 3 місяці, не на 6 місяців. Нам треба провести реформи. У нас дуже багато говорили про реформи. Реально у нас реформи не проводились. У нас виходить ситуація так. Нам треба зупинити війну на Сході. І треба зрозуміти, що реально на Сході приблизно, якщо брати з Кримом, <laughs> 7 мільйонів чоловік не приймали практично участь в голосуванні. І тут питання легітимізації слідуючого президента на цих територіях. Це дуже важливе питання. З однієї сторони, так.
І чи отримає таку ж довіру, власне, у тих же регіонах?
А з іншої сторони, нам треба залучити інвестиції і дати гарантії бізнесу, як національному, так і іноземному, про те, що ці будуть інвестиції захищені, тому що без інвестицій і без бізнесу поліпшити економічну ситуацію буде неможливо. Не треба думати, що як завтра ми будемо чесно ділити бюджет, якщо таке можна визначити слово «чесно ділити бюджет», і всі стануть жити щасливо. В бюджеті не вистачає коштів.
Чи готова, власне, Україна вступати до НАТО? Тому що про цей ПДЧ, план дій щодо членства в НАТО, говорили дуже багато років. Співпраця розпочалася, потім закінчилася.
Ну, давайте скажемо так, всі соціологічні дослідження показують, що ситуація весь час хитається. То більшість населення готові йти в Євросоюз і в НАТО, то більшість населення не готові йти в Євросоюз і в НАТО. Мені здається,
А ще для більшості, перепрошую, пане Вікторе, Євросоюз окремо, а НАТО окремо. І якщо навіть схильні, власне, довіряти ЄС, то до НАТО дуже з обережністю ставляться.
ну, в принципі, було б найкращий варіант, якби з Росії отримати дешевий газ, а від Європи отримати дешеві кредити.
Знову розтягнутися в шпагаті.
Так, але вже це не вдасться робити. Треба визначатись, і саме головне, в цьому питанні повинні визначитись політики. Да? Вони чітко повинні висловити свою позицію. Ну не можна, як ця мавпа, між красивими і розумними весь час крутитись.
Розумними.
Нічого поганого в цьому нема, коли політик визначається і говорить, да, суспільству: я готовий йти цим шляхом, і ви йдіть за мною.
Так, а
Да? Але він повинен йти попереду.
яким шляхом готові вийти?
Знаєте, я вам скажу так, дуже просто. Знайдіть мені російського політика, в якого діти вчаться десь там в Росії, а не в Лондоні, чи в Парижі, чи в Берліні.
Та ви знайдіть хоча б українського політика, в якого діти вчаться.
Да, або знайдіть хоча б українського. У мене запитання, коли в когось з олігархів українських бізнесменів чи російських хтось щось захворів, куди вони їдуть лікуватися? Куди їдуть відпочивати і так далі. Знаєте, відповідь на це питання вже давно дали.
Але вони дали собі, але вони не дали цю відповідь публічно суспільству.
Але політики повинні заявити свою позицію. І я виходжу з того, що все-таки ми повинні провести референдум. Якщо ми будемо заганяти цю хворобу весь час в глухий кут, вона не вилікується. Вона весь час жевріє. Ну, ця проблема у нас з 91-го року. Колись вона затихає, потім вона знову збуджується, потім затихає, потім збуджується. Ну, ми повинні прийняти якесь рішення. Ну, не зможемо. Життя показало, що не вдасться Україні бути позаблоковою і нейтральною. Як би так нам би дуже хотілося і подобалось те отримати, як я вже жартую, дешевий російський газ і дешеві європейські, американські кредити. Але не вдасться. Все, треба робити вибір, знаєте.
Дякуємо вам. Про необхідність, власне, вибору, перед яким зараз постала Україна та суспільство, говорила з Віктором Пилипишином, народний депутат України, член депутатської групи «Суверенна європейська Україна». Пане Вікторе, дякуємо за час, який ви нам вночі приділили, вже початок другої ночі. Дякуємо. Ну і рухаємося все ж таки далі в нічному ефірі каналу 112 Україна.